Чим я займаюся в Америці? Всім привіт, друзі! Ви на каналі ЕМІГРАНТИ, мене звати Ярослав Рогач, і на цьому каналі я ділюся своїм емігрантським життям. Якщо хочете дізнатись трошки більше про мене, то підписуйтесь на мою інстаграм-сторінку, там я активно випускаю контент і, відповідно, ви можете завжди знайти, що подивитися для вас. Як ви знаєте, я живу в Каліфорнії, в передмісті Лос-Анджелесу, але сьогодні я в Сан-Франциско. Приїхали в такі, таку міні-подорож на День подяки, щоб розвіятись, трошки перезагрузитися. І, відповідно, зараз в цьому прекрасному місці дуже воно подобається мені. Минулого разу я тут був десь роки два назад, і мені воно здалося якесь трошки трешове. Але цей раз ми приїхали, і мені прям дуже тут подобається. Не знаю, можливо, нам попався такий район, в якому ми живемо, але, тим не менше, дуже класно. І знаєте, поживши два роки біля Лос-Анджелесу, ти розумієш, що наскільки різні Лос-Анджелес і Сан-Франциско. Взагалі різні люди, різні цінності. Тут, щоб побачити якусь класну машину, треба ще постаратись пошукати. Ну, тут люди взагалі не зациклені на якихось таких матеріальних цінностях, можна сказати. Тут більше люди, знаєте, такі просвітльонні. І дуже подобаються оці вверх-вниз в Сан-Франциско. Ніде більше такого не зустрічав. Такі вулички. Так от, мені цього разу Сан-Франциско дуже сподобалось. Практично я не бачив тут бомжів на вулиці. Все чистенько. Не знаю, що відбулося за два роки. Якщо в мене є тут люди, які дивляться із Сан-Франциско, розкажіть, яка ситуація. Чи це я потрапив в такий класний район, чи це щось змінилося в Сан-Франциско. <laughs> Минулого разу, коли я приїжджав в Сан-Франциско, тут стільки було божевільних людей, що ти такий: вау, <laughs> треба звідси тікати. Зараз такі, ну, взагалі я такого не зустрічав. Принаймні за три, за четвертий день вже нашої подорожі тут. Тому ми тут насолоджуємося поїздкою, але хочу сказати, що тут страшенно холодно. Ми вчора приїхали в даунтаун, і просто вітер пробирає аж до кісток. Ми саме від цього відчуття їхали із Чикаго, але тим не менше, для поїздки супер.
Hey. New beginnings on the cusp. On the cusp. Not too old to adjust. Old dog, new tricks. Remember, I was just a pup. Something dirty in my cup. In my cup. Clean soul, good karma is a must. Still my shooter in the cup.
До речі, друзі, так як я зараз в Сан-Франциско, хочу зробити для вас подарунки. Розіграємо їх за коментарі. Зараз покажу, що я купив. Зараз біля такого знаменитого пірсу тридцять дев'ять, там де тюлені <laughs> лежать ззаді мене, там де Алькатрас, там і так далі. Ми, до речі, були на екскурсії в Алькатрасі п'ять років назад, то там дуже прикольно. Купив для вас три подарунка за три коментаря. Що це за коментарі? Мені потрібні ідеї для наступних відео. Тому що бачу, коли я просто вас <laughs> прошу написати ідеї для наступних відео, ви не пишете. Тому вирішив вас змотивувати подарунками. У нас шість призів, буде три переможця. Кожному переможцю по два приза. License Plates, номера Сан-Франциско, Алькатрас і ще одні Сан-Франциско.
Ось так. І у нас отакі бутилочки. Бутилочки дуже класні, металеві, такі термобутилочки. Друга у нас ось така, третя у нас ось така. Номерні знаки плюс бутилочка. Я виберу найкращі коментарі з ідеями для наступних відео і, власне, вам відправлю. Тому, будь ласка, залишайте коментарі для того, щоб отримати такі класні сувенірчики із Сан-Франциско. Так от, повернемось до теми нашого відео. Да, <laughs> трошки таке інтро розказав вам про, про Сан-Франциско, але тема нашого відео – це те, чим я займаюся в Америці. Тому що я часто отримую повідомлення в Instagram, в Ютубі, типу, чим ви займаєтесь? Чим ви займаєтесь в Америці? Так от, в цьому відео я розкажу, чим я займаюся в Америці. Можливо, те, що я вам розкажу, поділюся своїм досвідом, допоможе вам відкрити очі на якусь нову сферу для себе. Тому що, знаєте, я перепробував дуже багато різних способів заробітку. І хочу сказати, те, чим я зараз займаюся, це те, в чому я бачу найбільшу перспективу, і те, що перевірено на багаторічному досвіді. Тому що основна моя діяльність номер один – це e-commerce. Або, як би правильно сказати на англійській мові, e-commerce – це продаж товарів онлайн. Ну, неважливо, чи це товари, чи це послуги, e-commerce, воно охоплює все. Так от, основна моя діяльність – це e-commerce. Ми продаємо вже дев'ять років на американських маркетплейсах. Ми починали із маркетплейсу Etsy і поступово розширялися і розширялися. І зараз у нас вісімнадцять активних успішних магазинів на різних платформах, і, відповідно, це, власне, основна наша діяльність. Чому я кажу наша? Тому що весь бізнес я роблю зі своєю дружиною Ліною. Якщо ви на неї не підписані, я її рекламував в минулому відео, то підпишіться, я теж залишу посилання на її сторінку в Instagram. В неї дуже цікавий Instagram, вона ділиться такою психологією маркетингу, розбирає відомі бренди і так далі, і ділиться дуже цікавою інформацією. Так от, номер один – це e-commerce, і ми це, цим займаємося вже дев'ять років. Ми почали це робити ще будучи в Україні, тобто це те, на чому ми, можна сказати, піднялися. Ми завжди продавали тільки на американський ринок, хоч ми і починали продавати ще в Україні, але ми і тоді вже починали продавати тільки на американський ринок. Так, зараз я зайду, куплю кави. Окей, друзі, поки я чекаю своє капучино, продовжимо тему нашого відео. До речі, Сан-Франциско дуже атмосферне місто, я просто, просто кайфую. Знаєте, воно не ідеальне, далеко не ідеальне, але воно дуже атмосферне. Да, якщо ви не були в Сан-Франциско і думаєте, куди вам поїхати, то Сан-Франциско я прям дуже рекомендую для того, щоб відвідати по темі нашого відео. Да, я постійно відхиляюсь від теми нашого відео, в усіх відео практично.
Тому що, знаєте, приходять думки, якими хочеться поділитись. Мені здається, для цього я і створив YouTube канал, для того, щоб ділитися своїми думками. Тому що, знаєте, мені іноді а, пишуть коментарі, типу, я подивився там десять минут відео і щось я не побачив, там відео про мінуси, мінуси Америки, здається, да? А, і я не побачив ні одного мінуса, що ми ще не перейшли до теми. По-перше, хочу сказати, що відео на YouTube – це не має бути якась наукова дисертація. Відео на YouTube – це розважальний контент в більшій мірі. І для того, щоб люди в вільний час могли послухати людей, яких вони хочуть послухати. По темі нашого відео, номер один – це e-commerce. Ми цим займаємося вже дев'ять років. Ми починали із продажу футболок Print on Demand, і ну, зараз цим теж займаємося, але це зараз це просто частина нашого бізнесу. Після того, як ми переїхали в Америку в дві тисячі двадцять першому році, ми відкрили виробництво в Майамі і виробництво, виробництво одягу. Ми друкували на одягу, на різних аксесуарах і так далі. Продовжували просто на, нашу справу, продовжували тим, чим ми і займалися, просто вже з власним виробництвом. Шикарна кава. Тепер веселіше піде відео. Ми відкрили своє виробництво для того, щоб збільшити прибуток. Збільшити прибуток, тому що ми самі будемо виготовляти товар і, відповідно, прибуток наш буде більший, тому що ми не будемо платити посередникам. І це, в принципі, спрацювало, але так як ми люди, які ніколи не стикалися з офлайн-бізнесом, які завжди працювали в онлайні, то для нас це було трошки складно. Трошки складно, тому що ці всі моменти з наймом працівників і з всякими траблами, там щось зламалося, щось хтось не вийшов на роботу і так далі. Ми одразу зрозуміли, що це не наша історія. І через рік ми це виробництво просто закрили, все продали нашим <laughs> конкурентам і просто підписали контракт із іншою компанією, яка для нас виготовляла товари і відправляла. І я вам скажу, що це було найкраще рішення в нашому <laughs> житті, але дуже важливо, якщо б ми не спробували, ми б не дізналися і не зробили б це найважливіше рішення, тому що мене завжди тягнуло до офлайн-бізнесу. Я завжди хотів мати там класний офіс, мати там багато працівників, які будуть робити в офісі, але виявилося, що це, що це зовсім не моя історія. Зараз моя вся команда працює віддалено, і зараз це дуже розумний бізнес, тому що ми можемо абсолютно дуже просто масштабуватися. Дуже ми такі, знаєте, flexible. Можемо підлаштуватися під любу нішу, під любий товар і так далі. І, власне, це, це дуже круто. На даний момент ми продаємо як оптом, так і в роздріб на різних платформах, і на Etsy, і на Shopify, і на Amazon, і на Fairy, і де ми тільки не продаємо. Зараз ми в плані нашого бізнесу відчуваємо себе дуже круто, тому що в нас зараз є багато постійних клієнтів, з якими ми співпрацюємо, і в нас клієнти такі немаленькі. В нас цер-, нас церкви замовляють, нас наці-, національні парки замовляють, і це дуже круто. Тобто ми зараз працюємо із такими серйозними клієнтами, які дають нам основний наш прибуток, можна сказати. Так, пішов я забирати їжу і рухаємось далі.
Ain't had to tell them I'm the truth, I think they knew it. Don't like to talk about this, I like to do it. So while these other hungry going through it, you see me thumbing through these hundreds, getting to it.
Так, ну що, друзі, я забрав каву, забрав їжу і прямую додому. Ну, на тимчасовий дім. Ми тут, до речі, на п'ять днів, якраз у дітей канікули, в честь Дня подяки і так далі. Тиждень вихідних у дітей і, власне, ми цим користуємося. Так от, про нашу зайнятість. Ми, як ви зрозуміли, вже працюємо із багатьма крупними клієнтами, поставляємо їм в основному одяг, мерч з їхніми логотипами, як вишивку робимо, так і друк робимо, і, відповідно, це основна наша діяльність – мерч. Але, тим не менше, ми працюємо в понад п'ятнадцяти різних нішах. Ми і весільні товари продаємо, і для домашніх улюбленців товари продаємо. Тобто ми не продаємо щось, щось одне. Ми постійно масштабуємося, постійно тестимо, тому що в нас для цього є ресурси, в нас для цього є час і команда. І тому ми постійно розвиваємося. І зараз, я кажу вам, вісімнадцять магазинів, через пару місяців вже може бути там двадцять з чимось магазинів. Наступне, чим ми займаємося, ми проводимо навчання. Навчання по тому, як продавати на американських маркетплейсах. І наше навчання пройшло вже більш ніж півтори тисячі українців по всьому світу. Наше навчання називається Freedom e com, і ми з дружиною прям вклали всю душу в цей проект. Да, да, тому що ми прям дуже заморачуємося над усім, і нам дуже важливий результат людей. Нам не цікаво просто, щоб люди пройшли навчання та, знаєте, ознайомились поверхнево. Ми даємо інструменти, які дійсно працюють, щоб люди могли з цього заробляти гроші. На даний момент цей проект у нас займає таку немаленьку частину життя, тому що, знаєте, якщо e-commerce бізнес можна дуже круто автоматизувати і делегувати практично все, то в навчанні ні. Тут, тут твоя має бути повна залученість, і ми взагалі проводимо навчання вже два роки. І знаєте, я хочу сказати, що це дуже круто бути причасним до змін в житті інших людей. Тому що наша навчальна програма змінила життя дуже багатьом людей, і це, це власне, дуже цінно. І третє, чим ми займаємося активно, це інвестування. Да, ми інвестуємо в ринок американських акцій. Про це я вам вже неодноразово казав у своїх відео, але тим не менше це також частина нашого життя. Тобто, по суті, можна сказати, це наші, наша основна діяльність – це ось, ось оці три напрямки. Якщо ми говоримо про наші майбутні плани, що ми плануємо робити, ми також хочемо зайнятися інвестиціями в нерухомість, тому що ринок нерухомості в Америці, він дуже класний. Не такий класний, як інвестиції в ринок американських акцій, але тим не менше також, також мене це дуже цікавить. Тому що якщо ви дивилися мої попередні відео, то ви знаєте, наскільки той дім, в якому ми живемо, виріс просто за два роки, як ми, як ми там живемо. І це просто не може не подобатись, то, як зростає ринок нерухомості в Америці. Також в наших майбутніх планах це розширення нашого e-commerce бізнесу, тому що ми хоч і багато магазинів маємо, багато продаємо, але я розумію, що це просто океан можливостей і там можна робити і ще, і ще, і ще більше. Тому, власне, ось такі в нас вектори, куди ми рухаємось, і, можливо, для когось також це відкриє очі на якусь, на якусь нову сферу, можливо, себе спробуєте в якомусь бізнесі. Чому взагалі ми почали e-commerce бізнес? Тому що ми хотіли переїхати в Америку і розуміли, що ми не хочемо в Америці йти на роботу. Тому ми розуміли, що треба зробити якесь джерело доходу, яке буде нас кормити, коли ми переїдемо в Америку. Ну і, власне, воно так і сталося. Да. Ми розкрутили наші магазини, на той момент у нас всього чотири магазини було. За рахунок цього ми переїхали в Америку і можемо тут гарно жити. Але також треба розуміти, що щоб жити класно, потрібно завжди, щоб гроші робили гроші. Да, не просто заробляти гроші, а щоб ще направляти зароблені гроші, щоб вони робили гроші без вашої участі. Тобто ми постійно щось тестимо, постійно щось пробуємо для того, щоб розширятись, для того, щоб заробляти більше, для того, щоб покращувати рівень життя і давати в цей світ більше цінності. В принципі, ось такі наші напрямки, чим ми займаємося в Америці. До речі, поділіться ви в коментарях, чим ви займаєтесь, де ви працюєте або який у вас бізнес. Буде дуже цінно почитати для розширення свідомості, чим займаються наші люди, моя аудиторія, яка дивиться мої відео. Тому, друзі, дякую за перегляд цього відео. Було цінно з вами поділитися. Напишіть в коментарях, чи зайшов вам <laughs> Сан-Франциско, чи заходить вам такий формат, і взагалі поділіться фідбеком. Буде дуже цінно. Всім дякую за перегляд і до зустрічі в наступному відео. З цим Сан-Франциско, там де все вверх-вниз, ти ходиш і просто... Моя дружина вчора казала, що тут на оцих супервисоких підйомах має чергувати ця швидка допомога <laughs> для людей, які не живуть в Сан-Франциско. Зараз тут ще більший підйом. Туди нагору треба лізти.